Української мови, літератури Михайлківської ЗОШ. Ну, спочатку хочу сказати доброго дня. Хочу привітати вас у цій залі і дуже шкодую, що ми зібралися не з якихось веселіших нагод і роковин, але маємо те, що маємо. І в першу чергу я хотіла би в пам'ять про жертв Майдану, пам'яті жертв тих, що тисячоліттями відстояли нашу соборність, нашу незалежну Україну і державу, в знак шани їхньої хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Щиро дякую вам. Бо не зробити сьогодні це, це на сумлінні буде кожного з нас. Звичайно, що хвиля революції, хвиля народного супротиву доторкнулася і до Бессарабського краю. Наразі боляче сприймати ситуацію, що склалася в державі, бо нам відрадно було спостерігати розбудову району, очолену минулою владою. І я хочу сказати, що яку би партію чи яку, те, що залишається у середині людини, ті її господарські якості і те все, що вона може зробити для держави, забрати не можна. Ви всі знаєте, що ми можемо пишатися сьогоднішнім нашим районом. А я би сказала, і першим є по таких розбудовах, які були наразі за ці 3 роки проведені, ми не можемо забрати цього. І не можемо не пишатися тим, що зроблено у нас в лікарні. Нехай ви кажете, що я сама часто хворію і буваю, і в мене ніхто нічого не вимагає, я нікому не даю. На мене також дивляться, як на того вчителя, який приходить, просто собі вчитель. І тому оте, якщо і хтось бере, то вже також на совісті того, хто бере. І сьогодні я хочу відстояти і Катерину Семенівну, яка є майже 27 років моїм лікарем. Я не можу про цю людину нічого сказати. Я хочу сказати, що вона дивиться на тебе отак, каже діагноз і каже: «Поїдь, Світланко, ще туди, у діагностичний центр, підтверди». І усі діагнози співпадають. Тому ми є люди, і якщо ми десь скривили на своєму шляху, то це наше особисте. А узагальнювати все неможливо. Тому я хочу, щоб всі з такою чесністю і совістю віднеслися. Да, звичайно. У нас у Михалково також очільник був такий, що якщо його зараз не буде, бо із-за того лише, що він був у регіонах, Я не знаю, хто. У нас є представників багато, але чи хтось досягне його рівня у всіх сферах сільського життя, я не знаю, хто його може замінити сьогодні. Тому мені здається, що я сьогодні на цій трибуні також для того, щоб сказати гарне слово за Богдана Миколайовича. Ми знаємо, у нас є половина отут з села. У нас сільська рада нараховує, складається із трьох сіл: Михалково, Непоротово і Галиця. І хочу сказати, що немає у селі жодного, хто би сказав погане слово за цю сім'ю. В цю сім'ю йдуть усі і в радості, і в горі. Ця сім'я нікому не відказала і ніколи його батько, наприклад, не сказав, що комусь криве слово чи відмовив у чомусь. І чи в когось ця людина узяла якусь копійку за свій вік. Це є побожна сім'я. Я цього юнака, бо ви кажете, він ще дуже молодий, так, але все залежить від виховання. На виховання цієї дитини, я пам'ятаю його з самого народження, бо він одноліток мого сина, і ми разом це виховували. Та цю дитину в першу чергу з раннього дитинства кинули були всі такі максимальна увага на його вихованні, на ставленні, на перевірці того, як він виховувався, як він виховувався. І хочу сказати, що сьогоднішній день ця молода людина, яка має дуже мало часу, він знаходить час і піти у церкву, і взяти, не посоромитися, підвести бабку, яка стоїть на краю села і не має чим добратися не раз. Тому ми не можемо. Всі, хто є отут у залі, із наших Михайлів, це є три села, це є великий за обсягом, скажу, люди, так багато їх, які можуть сьогодні сказати, що цей хлопець, ця молода людина може бути очільником. І я думаю, що хоча він і молодий, але на його життєвому шляху вже є певний досвід. Це і проходження строкової військової служби, хоча би ви сказали, що зараз всі відкупляються, і все, але Микола Васильович ще в той час сказав: «Мій син буде служити в армії і буде на загальних основах служити в армії». І військовий інститут Київського національного університету імені Шевченка, де також він був на загальних умовах, і він, Микола Васильович, ставився до нього так, щоб зробити з нього людину. І робота в Міністерстві закордонних справ України, і у секретаріаті Кабінету міністрів України. Тому жителі села Михалкова, Галиці і Непоротова дуже просять вашої підтримки. І я думаю, якщо ця людина наша, з нашого регіону, буде мати такий довірену таку підтримку таку наших людей, то він, я думаю, буде ставитися з тою повагою до того куточка, в якому він виріс і зріс. Тому я думаю, що в самому кінці ми просимо від імені трьох цих сіл, просимо підтримати кандидатуру, якщо таке буде, ну, потреба. А потім уже вони виступлять і представлять.